Данило Вращук ще на початку повномасштабного вторгнення Росії на українські землі вирушив захищати свою батьківщину. Служив у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади.
Він добровольцем пішов. Він сказав так, що в мене нема ні родини, ні дитини, то лучше я загину, чим хтось загине, в кого є діти. Він за нас всіх загинув.
Данилові Вращуку було всього тридцять чотири. Рідні, друзі та побратими сьогодні згадували, якою людиною він був.
Він займався бойовими мистецтвами, він займався футболом, завжди ми грали. Він був автолюбителем. Він був досить такою різносторонньою, цікавою людиною.
Данило мав багато захоплень. Футбол був серед головних.
Він за кордоном працював в Польщі, він займався футболом.
Чехії.
І в Чехії він, ну, працював, допомагав.
Це хлопці його з футболу.
Да, допомагав родині, там хлопці його це всі з футбольної команди. Дуже хороша була дитина. Він у мене вирос на очах. Він на мене теж казав крьосна, хоча я крьосна старшої його сестри.
Він відносився до фанатського руху Криворізького Кривбасу і був в одному з так званих групувань фанатів. Їздив на виїзди, підтримував як на стадіоні команду, так і за її стадіоном. Ну, був наш, нашим побратимом. Непоправна втрата для нас, непоправна, тяжко сприймається до кінця. <clears throat> Але тримаємося, він віддав життя за волю українського народу, <clears throat> був воїном до останнього.
двадцять першого листопада поблизу села Білогорівка на Луганщині життя Данила Вращука обірвав артилерійський обстріл. Провели героя в останню путь з військовими почестями. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.